сорок третю позачергову сесію міської ради очільник Коломиї Ігор Слюзар скликав через напружену атмосферу у ратуші. Зокрема, йдеться про погрози багатьом місцевим депутатам та підпали автівок трьом обранцям, двом від «Самопомочі» Сергієві Проскурняку, Любомирові Бурдуну та представнику БЮТ Сергієві Лосюкові. Тому на позачерговому засіданні депутати вирішили звернутись до Генерального прокурора України Юрія Луценка, голови Служби безпеки України Василя Грицака, голови Національної поліції Сергія Князєва, аби вони контролювали та сприяли розслідуванню цих інцидентів.
Другий випуск вже обмежено будь-які версії інші, аніж депутатська діяльність. Якщо ми не будемо бити по руках будь-які прояви злоби, грубих порушень етичних норм людини, просто людини, не депутата, а тим більше те, що відбувається зараз з тиском на депутатів через підпали майна, зрозуміло, що ми йдемо в дуже поганому напрямку. Сьогодні ми маємо почати супротив тим діям, без всяких політичних підопльок.
Місцеві депутати вирішують обговорити звернення. Зокрема, Євген Заграновський запропонував внести у текст доповнення, щоб у Києві контролювали не лише підпали автівок, а й кримінальні провадження, порушені проти Коломийської міської ради. Натомість начальник Коломийського відділку поліції Остап Білейчук каже, ці випадки і усі кримінальні провадження, які стосуються комунального майна, і так перебувають на контролі в центральному апараті Національної поліції.
Також і Генеральна прокуратура, і Служба безпеки України про це всі знають, і це питання контролюється зараз жорстко.
А ще очільник Коломийської поліції розповів, впродовж дві тисячі вісімнадцятого - дев'ятнадцятого років у Коломиї та районі трапилося одинадцять підпалів, шість з них у районі, решта на території міста.
Це було п'ять господарств спалено в Коломийському районі шляхом підпалу, один автомобіль і в місті Коломиї п'ять автомобілів.
Щодо випадків, які трапились у районі, вже оголошено підозру і деякі провадження направлені на розгляд суду, повідомив Остап Білейчук. Інциденти у Коломиї наразі розслідують.
По цих провадженнях ми провели більше ста слідчих дій, і гласних, і негласних. Ми володіємо інформацією, ми не бездіємо. Однозначно ми всіх захистимо.
З п'яти автівок одну підпалили мешканцю Коломиї, одну – працівнику правоохоронних органів, розповів Остап Білейчук. Три автівки належали місцевим депутатам.
Це не просто є, ще раз кажу, простий злочин, який легкий, це і тяжкий злочин, який вчинений тим більше проти осіб, які здійснюють політичну громадську діяльність у нашому місті. Я вам обіцяю, що все, що залежить від органів національної поліції, буде зроблено.
Депутат Геннадій Романюк зауважив, що у звернення варто внести випадки минулих років, зокрема дві тисячі чотирнадцятого, коли горіли його будинок та машина активіста Майдану. Обранці після обговорення таки вирішили, що ці випадки треба внести у звернення.
Там, де ми Описуємо про автомобілі, згадуємо підпал чотирнадцятого року.
Спалювання автівок – не єдині випадки залякування депутатів, заявив Ігор Слюзар.
Помічник депутата щиняє бійку в міській раді під камерами. Йому вже оголошена підозра. Ви розумієте, він ходить по кабінетах, погрожує працівникам. А ви знаєте, про кого я говорю? Жупанського Віталіка. Не мовчіть. Ваше мовчання – це і є стимул для них. Тут є десять чоловік, кому погрожував Віталій Жупанський. Я є тут. Він мені погрожував.
Про напружену атмосферу у ратуші кажуть і інші місцеві депутати.
Такої атмосфери в цій сесійній залі, як при цій каденції нездорової, атмосфера дуже така емоційно загострена. І після сесії, коли до тебе підходять люди за неправильне, в кавичках, голосування.
Давайте дамо поліції встановити порушників. Для них це має бути справа честі.
Ми звернулись до пана Віталія Жупанського, ім'я якого публічно назвав міський голова, аби він прокоментував ситуацію.
Почнемо з того, що нікому я не погрожую. Це повний абсурд. Це у нього, напевно, що або похмільний синдром, або він зовсім не сповна розуму. В міській раді є всюди камери. Якщо я комусь погрожую, це все чітко має бути видно. Люди звертаються в структури, які це відповідають. Я рахую, що цим самим спричинюю якийсь інцидент для того, щоб відвести увагу від того, що робить він особисто, його команда, яка безпосередньо, на мою думку, грабить місто повністю у всьому. Подивіться стан доріг нових, які були прокладені того року, вже лопаються, тріскаються. Просто він відвертає увагу жильців міста від себе. Ну, це відомий хід, який використовують всі. Він цього навчився. Думаю, що це йому не поможе.
Після словесних перепалок депутати все ж дійшли до спільного рішення і сформували звернення до Генпрокуратури, Служби безпеки України та Національної поліції. З текстом звернення можна ознайомитись на сайті міської ради у розділі «Нормативні акти».